Перший раз я здав в травні 2022 року. Моя подруга попросила здати для її знайомого. Я для себе зрозумів, що це не так і страшно, і потім поцікавився. І в ході цього вияснилося, що це не тільки легко, але й корисно.
20-річний кропивничанин Павло Матійко прийшов в обласну станцію переливання крові здавати кров у десяте. Привів ще шістьох друзів. Каже, має другу групу крові з позитивним резусом.
Типова регулярність – це що 2 місяці. Я загалом до кожної здачі готуюся однаково. Спочатку для тих, хто не розуміє, як це, варто зайти на сайт Donor.ua. Там прописано основні моменти, чого варто утримуватись і не вживати перед здачею. Зокрема, це за 48 годин, тобто за 2 доби обмежити енергетичні напої і деякі інші продукти. А за добу до здачі крові, то я просто варю собі кашу на воді і їм шоколад.
Обласна станція переливання крові у Всесвітній день донора підготувала для донорів подарунки.
Водійські аптечки, і футбольні м'ячі, і термометри від нас, від адміністрації Кіровоградської обласної станції переливання крові. Це різноманітні смаколики у вигляді зефірок, у вигляді пряників ручної роботи, також це чашки. Від Товариства Червоного Хреста України у нас були пледи різноманітні.
Дякую вам. Вітаю вас з праздником.
Дякую вам.
Добре, що дякую, що ви приходите.
Донор повинен бути від 18 років і важити більше 50 кілограмів, розповів завідувач відділення заготівлі крові Роман Соболь.
Для того, щоб стати донором, потрібно напередодні з вечора та зранку дотримуватися дієти. Потрібно виключити всі жирні продукти, потрібно взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код, а також підходить Дія, та прийти до нас за адресою місто Кропивницький, вулиця Преображенська, 78. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 12:30.
Донор рухається за таким маршрутом.
Приходить до нас зі своїми паспортними даними, він реєструється в реєстратурі. Після цього він йде до терапевта, який оглядає його та опитує стосовно стану його здоров'я. Після цього йде на здачу крові з пальчика. Там ми перевіряємо рівень гемоглобіну, ми даємо чай, печиво. Після чого вже проходить безпосередньо донація, вже у нас на третьому поверсі.
Людина, яка здала кров 40 разів, отримує звання «почесний донор», 100 разів – заслужений, пояснює лікар.
Потреба не зменшується, потрібні всі групи крові, потребують населення міста, області пацієнти, після дорожньо-транспортних пригод, переселенці, військові та особливо потребують наші хлопці на передових лініях.
Зараз така кінцева підготовка, помити руки, випити чаю і тоді вже йти здавати.
Здавав 450 мл крові. Процедура тривала 15 хвилин.
Самопочуття добре, як так то сказати, якогось дискомфорту не відчуваю. Потім піду поїм, а потім буду додому йти. Тому що вчора цілий день не їв, ну майже, до підготовки крові, і хочеться їсти завжди після здачі.
Через 2 місяці Павло Матійко знову планує здавати кров. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.